Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про державну програму «єРобота», а також гранти, які можна отримати завдяки цьому, як криворізькі підприємці малого та середнього бізнесу беруть участь в цих програмах, хто саме їм допомагає, а також про успішні кейси використання грантових коштів. У нас у гостях сьогодні підприємець, співзасновник дизайн-майстерні шкіряних виробів «Бекстер» Дмитро Возняк. Доброго вечора, пане Дмитро.
Добрий день.
Скажіть, як довго ви взагалі в сфері підприємництва і трішечки розкажіть про свій бізнес?
В сфері підприємництва я з 2016 року. Все починалось як хобі з дружиною на фоні цікавості до українських брендів. Ми часто собі купували, потім в певний момент вирішили, що можемо робити так само. І вирішили розпочати свою справу, яка починалась як хобі. Ми її поєднували з основною роботою, робили це вдома, заважали сусідам, стучали, було гучно.
А що саме в процесі?
Тому що ми шили вручну, і ми пробійником пробивали дирочки у виробах, до того, як у нас з'явилася швейна машинка. І потім в один момент ми вирішили, що це стане справою нашого життя, пішли з наших робіт основних і відкрили майстерню в 2018 році і почали займатися тільки цим.
Виключно. А як взагалі наважились на це? От внутрішньо, що вас спонукнуло?
Це було хобі, яке нам подобалось. І ми зрозуміли, що це почало приносити кошти. Ми отримували гарні відгуки від наших клієнтів і хотіли це масштабувати.
Не жалкуєте, що пішли у власний бізнес?
Ні, не жалкую, але як у кожного підприємця зараз є момент, що сьогодні я закриваюсь, але потім ми все ж таки вирішуємо продовжити. Ну, таке буває, ну, мабуть, у всіх.
От, до речі, з 2020 року в нас почався такий великий період турбулентності. Спочатку це була пандемія, карантин, потім війна почалася повномасштабна. Що найбільше на вас вплинуло от за цей час, коли було найскладніше?
Я от скажу, ми відчули по нашим продажам більше карантин. У нас впали продажі в 2 рази, але ми адаптувались і почали шити інше, ми почали шити маски, щоб завантажити наше виробництво і дати роботу нашим швачкам.
Працівникам.
Так, і, звісно, війна вибила, але досить швидко ми відчули, що люди все одно потребують і наші вироби, вони хочуть жити далі, і ми майже, ну, ми, здається, з 1 квітня ми повернулись до роботи. Ну, в Вже в якомусь режимі.
В більш-менш так зрозумілих таких об'ємах.
Угу.
Як дізналися про програму «єРобота», про можливість взагалі отримання грантових коштів, наскільки довго вагалися, чи брати участь, чи ні?
Перше почув, мабуть, від друзів у 2022 році, подався, мені відмовили.
Це був перший досвід, в принципі.
Це був перший досвід, так, мені відмовили, я почув помилки, що саме не так, і в 23-му році вирішив спробувати ще раз.
А що було не так от тоді з першим проєктом, з першою заявкою?
Неправильно розписав бюджет саме по маркетинговим видаткам і, можливо, був не впевнений саме на співбесіді і хвилювався, можливо, це зіграло роль.
А, до речі, як взагалі відбувається цей механізм? От людина, яка з нуля, підприємець, який не брав участь в грантових програмах, він приходить і знає, що у нас управління міські і в районних виконкомах є управління підприємництва, і там є люди, які можуть допомогти з цим. Ви зверталися до них?
Це правда, вони допомагають. Я консультувався, більшість робив сам, але я знаю, що там, наприклад, для моїх друзів і мені теж допомагали, вони завзято до цього відносяться і можна дійсно звернутися. Треба орієнтуватись в цифрах свого бізнесу. Якщо ти знаєш про свій бізнес добре, то все вийде.
Ви, я так розумію, помилки врахували попередніх спроб і у 23-му році з чим ви подавалися, який у вас був запит, на що ви хотіли отримати кошти?
Так. Це був запит на обладнання. Ми хотіли оновити обладнання. Це був запит на сировину і на орендну плату. Тому для нас в той час це було дуже, дуже важливо. Був певний касовий розрив, теж панічні іноді настрої у населення. Ми відчули це по замовленням, але грант дав новий ковток свіжості, і ми оновились, і це нам допомогло.
Як ви аргументували, тобто які там були умови для надання грантів, як ви аргументували, що це потрібно не лише вашому бізнесу, а що це можливо, не знаю, чи створюються нові робочі місця, чи як це виглядає?
Так, це згідно з єРобота гранту, це створення робочого місця. Також аргументували, що ми підтримуємо економіку країни, тому що більшість наших постачальників сировини – це українські заводи, які знаходяться тут. Один з них у Вознесенську в Миколаївській області, є багато інших заводів. Ми підтримуємо економіку, даємо український продукт і Популяризуємо українського виробника.
Як ви почувалися в цей раз на співбесіді, <laughs> якщо порівнювати?
В цей раз я було трішки краще, але були подальші досвіди участі у інших грантових програмах, пітчингу, тому це вже більш-менш нормально, більш-менш комфортно для мене.
Ви вже освоїли грантові кошти?
Так, освоїли.
Як вони вплинули на процес бізнесовий?
Я ж кажу, ми скоротили касовий розрив і
А що таке касовий розрив і як це впливає на...
касовий розрив, так, це недостатньо обігових коштів для оберту в компанії. Наприклад, замовлень не так багато, але ми маємо оплачувати, ми ніколи наших працівників не відправляємо там за свій рахунок, або роботи нема, сидіти вдома. Ми так не кажемо. Ми намагаємось давати роботу, шиємо наперед, і за рахунок цього, можливо, касовий розрив, але ми стараємося з цим впоратись.
Угу. І, тобто гроші пішли на покриття цього.
На сировину, на матеріали, на вдосконалення виробництва, щоб ми могли робити нові вироби.
Угу. А що за асортимент у вас додався?
У нас це більше технологічні сумки, рюкзаки. Ми просто змогли робити більш складні вироби, ніж робили до цього.
Розкажіть трішечки про це, що значить більш складний рюкзак.
Ну, наприклад, сам принцип зборки рюкзака, там, утоншення в певних моментах, десь його ущільнити, десь по-іншому зробити, просто більш різноманітніший асортимент змогли зробити.
А як взагалі, от, на вашу думку, сьогодні от українське підприємництво, саме таке крафтове, ось такі невеличкі бізнеси, як вони розвиваються? Ви спілкуєтеся, я думаю, зі своїми колегами, не обов'язково ті, хто займаються одним тим самим, але з підприємцями саме.
Так.
От що можете сказати, як виглядає сьогодні ця ніша?
Я спілкуюсь, у нас є навіть група кожевників, тих, хто шиє шкіри, це з різних куточків України. На жаль, є ті, хто переходять на основну роботу і перестають цим займатися, але є ті, хто залишаються.
Через те, що не купують?
Через те, що не купують, падає купівельна спроможність, можливо, наші люди виїжджають, можливо, для когось це стає дорого, але ми стараємось робити по доступній ціні для кожного, щоб кожен міг дозволити собі якісний виріб не за всі гроші світу.
Тож давайте ще продовжимо тему саме про підприємців, які ще, що ще турбує, не обов'язково я маю на увазі з вашої ніші, а в цілому от бізнес, який Ось такий невеличкий, і там, де задіяна, можливо, робота руками, там, де невеликий штат, за рахунок чого люди тримаються?
Я думаю, що ті підприємці, які щиро спілкуються зі своєю аудиторією, навіть іноді можуть освітлювати свої проблеми, показувати, як вони створюють продукти. І я думаю, ті, хто щиро і відкрито спілкується, у них все виходить.
Що ви можете порадити чи сказати підприємцям, які не брали гранти, або які вагаються, або такі, що подавалися і не отримали? Я знаю, в мене є також добрі знайомі, от, які кажуть, ми подавалися, дуже багато енергії витратили, але там програма чи перестала діяти, чи просто через якісь причини не отримали, і вигорають на цьому. От що б ви порадили?
Ну, я вам так скажу, стучіть в 10 дверей, в 11 вам відкриють 100%. Я сам приймав участь не тільки в «єРобота», а й в інших грантах, і в інших грантах теж їх отримував.
Де, до речі, шукати ці гранти?
Є групи в Телеграмі, є центр «Дія» і є виконком. Районні, міські, вони активно співпрацюють, у них є телеграм-групи, вони завжди залучають підприємців, і там можна подивитись інформацію і спитати, можливо, там, які є актуальні гранти. Тому так, і не треба переживати, тому що дійсно можна податись на 10 грантів і в двох, в трьох виграти, якщо у вас є класний продукт, тому не треба зупинятись.
Дякую вам за натхненну і цікаву розмову. Наприкінці ми ще подивимося відео про такі ж успішні кейси, приклади, де криворізькі підприємці отримали гранти, як вони їх освоїли. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» був співзасновник дизайн-майстерні шкіряних виробів «Бекстер» Дмитро Возняк. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Пані Юлія – керівниця цеху швейного виробництва, яке територіально знаходиться поблизу соцміста. Свою підприємницьку діяльність містянка розпочала у 2007 році, коли відкрила власне підприємство з виробництва робочого одягу. Продукцію замовляють та купують промислові підприємства як у Кривому Розі, так і за його межами. Участь в програмі «Є робота» дала можливість отримати грант від держави в 250 тисяч гривень. Крім того, жінка отримала погодження на надання гранту в 5 тисяч доларів за програмою підтримки малого та середнього бізнесу від Данської ради у справах біженців.
Дуже хочу подякувати міській владі за допомогу та підтримку у оформленні грантів для бізнесу. Ця підтримка дуже допомагає в цей складний час, вона допомогла мені модернізувати моє підприємство і працювати надалі.
Хочу заохочувати всіх підприємців не боятися і приймати участь у грантових програмах, поки є можливість, і це дуже допомагає нам вистояти всім разом і підтримати економіку України.
За 2 роки підприємці Кривого Рогу отримали понад 370 грантів на суму майже 125 мільйонів гривень задля підтримки власної справи. Задля цього у кожному районі було налагоджені групи, де представники бізнесу могли звернутися з будь-яким питанням. Завдяки програмі у Кривбасі створили близько тисячі нових робочих місць, що дозволило не лише мешканцям, але й внутрішньо переміщеним особам знайти спосіб заробляти навіть у такий важкий час.
Вже третій рік поспіль місто займається тим, щоб підтримати наш малий та середній бізнес у рамках великої міської програми «Міська грантова підтримка». Ми дуже стурбовані і займаємося цим напрямком. Я дуже вдячний всім, кожному підприємцю нашому, хто цим займається. І наше місто є лідером в цьому напрямку в країні, в області, тому ми дуже пишаємося цим.
З цього приводу у холі міськвиконкому відбулася тематична виставка під назвою «Грантова підтримка в дії» та вручення сертифікатів переможцям програм у декількох номінаціях. Серед них «Нові горизонти», «Сервіс на висоті» та інші. Під час зустрічі кожен роботодавець мав можливість поділитися своїм досвідом у створенні бізнесу та підтримки грантів.
Дуже радий вас всіх бачити. Радий вас всіх бачити, тому що ви активні, ви цілеспрямовані і ви працюєте зараз в дуже складний час і намагаєтесь працювати далі і розвивати свій бізнес. Місто зацікавлено, щоб ви працювали, щоб створювали нові робочі місця, щоб платили людям зарплату і щоб жило наше місто. Тому дякую всім.
Опісля офіційної частини представники відповідних сфер діяльності та підприємці обговорили ряд тематичних питань щодо підтримки вже існуючих бізнесів та створення нових підприємств і робочих місць. Бо розвиток підприємства – це запорука фінансової стабільності міста. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.